Наші менеджери для вас оформляють по декілька тонн товару в день. Давайте тоді про них дізнаємося щось більше. То що ви найбільше любите продавати?
Люблю продавати те, що продається. <laughs>
Перший товар, який ви продали.
Хм. Перший товар, який я продала, це іграшки. Іграшки Англія.
Бо вони самі продаються?
Бо вони самі продаються. <laughs>
Яку країну вам найбільше подобається продавати?
Напевно, Італію, тому що там в нас великий вибір асортименту і можна запропонувати різні варіанти.
Що б ви порадили от вже прям бігти і купляти?
Взуття крем літо, оскільки там дуже багато спортивного взуття, футболки чоловічі, футболки жіночі, шорти чоловічі, шорти жіночі, кепки, ну все, що стосується сезонного товару.
Італії багато, і треба продавати.
Ну, все.
Вже вийде.